Всім привіт! З вами Рибак з України, і в цьому відео ми поговоримо про жерлицю. А відео буде називатися «Ідеальна жерлиця для ловлі щуки зимою». У мене було їх як мінімум три види жерлиць, і кожна із своїх має плюси, кожна має мінуси. Но знайшли ми все-таки таку більш-менш ідеальну жерлицю для ловлі щуки зимою. І в цьому відео ми зробимо на неї такий обзорчик. Я думаю, в магазині або на сайті кожен бачив ось таку жерлицю. Красна така рукоять, біла катушка і чорний такий низ, піддон. З чого я хотів би почати стосовно цієї жерлиці? Досить таки зручне використання. Дуже легко одягається, знімається. Ми купили 15 штук, браку ми не побачили, щоб такого ярко вираженого, тому що буває в дешевих таких, да, то отут йде брак і воно не можна його надіти, потрібно ще ножом сидіти піляти. Стосовно ціни, скільки ця жерлиця коштує? Коштує вона в районі 55 гривень в зборі в нашому місті. Можливо, в вашому місті буде дорожче. Якщо без збору, я думаю, гривень 30-32 це саме мінімум буде. Но нічого страшного, жерлиця справді досить таки прикольна. Потім, що мені в ній подобається ще, це те, що на рукояті є ось такі дирочки, де можна зацепити гачка. Також на катушці є дирочки, де можна зацепити гачка. І хтось може подумати, що тут треба викрутка. Тут не потрібна викрутка, щоб нею користуватися. Тут ось є така штучка синенька, да, де ти донизу опустив його, катушка крутиться собі, да? Доверху зажав, катушка не крутиться. Досить таки круто і так далі. Хтось може сказати, що зламається, там, не знає, що треба робити, що вона зламалася. Ось Славік скільки їздить на риболовлю, і вона, в принципі, їй нічого не робиться. Також цю жерлицю непогано видно. Вона досить таки видима, особливо коли ти ловиш десь на таких великих і дальніх дистанціях. Ми досить таки часто ловимо щуку по точкам. Ми беремо і ставимо отак сьогодні, ось я дивлюсь, саме дальні мої жерлиці, ну не мої, а Славікові, стоять десь за 250 метрів від нас. Ви просто, напевно, на камеру їх не побачите. Тому, коли йде покльовка, то їх досить таки гарно видно. Вона ось так стоїть, яркий флажок, то це дуже таки, знаєте, непоганий плюс, коли ви ловите тако по точкам, як ловимо ми. Но, як і в кожної жерлиці, її буде свій недолік. Недолік заключається тільки в одному, і до нього можна, в принципі, з часом звикнути. Ось я маю на увазі, коли ти флажочок Вставляєш, ось бачите, а тут така тріщинка є, і потрібно в її просто попасти в цю тріщинку. І хто наловчиться, отак як я не вмію цю жерлицю, але я бачу, вона так, о, попав. То наловчиться, для нього навіть це мінусом не буде. І ось, в принципі, така жерлиця. Тому, кому сподобався цей такий невеличкий обзор на снасті, можете поставити лайки, написати коментарі, підписатись на канал Рибак з України, і відео буде справді багато. Но моя рекомендація буде наступною, так як я вже 6 років катаюсь на риболовлю, прям кожен день, часто, то все-таки рекомендую звернути увагу на цю жерлицю. Байдужими вона вас не залишить.